Усім великий привіт! Замовив я собі з Китаю електрозамок для меблів. Ну, це не тільки для меблів, це може бути на будь-що, можна навіть на якийсь ящик поставити, або на якусь скриню, на будь-що. От він такий досить непоганій упаковці мені прийшов. Замовляв я декілька штук, так як мені потрібно більше, але такий відеоогляд зроблю на одному. Так, що тут в ньому є? В ньому йде інструкція. Ну, звичайно, самі бачите, на якій мові. Але, але, є ще лайфхак на англійській. От, до речі, дуже зручно. Так, що у нас тут іде? І йдуть саморізи для монтажу, замок. Так, це на бік. Сам замок. Ось він. Потім іде, я навіть не знаю, як це назвати, таку міточку спеціальну, що можна її приклеїти на те місце, де треба прикладати сам ключ. От. І йдуть такі два ключа, і плюс така карточка. Все воно працює. Пробував я, е, кажу, так як я казав на початку відео, я замовив декілька штук. Е, кожен ключ підходить тільки до свого, до свого замочка. От, так що нема такого, що е, повністю всі ключі підходять до всіх. Є замок, є свої ключі. Ось. Так, коротко по замочку. Що тут дуже цікаве. Цей замочок може працювати від micro U S B. Тобто, якщо його змонтувати десь у меблях чи у шуфляді, наприклад, десь в якомусь офісному столі, можна підвести сюди е, дріт, і він буде працювати дуже чітко. Е, ще є тут є місце для батарейок. Ось. Це прості дві пальчикові батарейки сюди вкладаються. В комплекті не йдуть батарейки, вже кажу. Це йде без комплекту. Тобто, ну, його зразу не можеш перевірити, треба. Е, вже коли купив я батарейки, тоді вже почав перевіряти кожен замочок. Але все працює, все, все чітко. От дивіться, яка тут система. Тобто, от, наприклад, це, ну, будь-де це можна причепити, але замок, замок. Бачите, заходить. Раз, і все. Все, він вже тримає. Щоб його відкрити, наприклад, з тильної сторони, прикладаєте ключ.
Раз, і все відкрилося. Ви самі бачили, як чітко все відскакує. Дивіться, яка тут фішка. От мені було дуже цікаво, як він буде працювати, коли, коли е, сядуть батарейки. Сів я читати інструкцію. Ну, звичайно, не на цій мові, на цій другій. Так, тут все чітко пише. Температурні зазори і е, зазор по вольтажу. От, критична, е, критичний зазор по вольтажу – це два і два вольт. Е, тепер дивіться, е, яка штука. Е, коли батарейка буде сідати, ну, дві батарейки, коли будуть сідати, то цей замок буде подавати характерний звук. Ну, та й тут пише, буде бібіпкати так, типа піп, коли відкривати, буде давати такий довгий сигнал. І тут пише, що якщо е, на цьому довгому сигналі можна використати, наприклад, двадцять відкриттів. Ну, я думаю, що саме краще, якщо він почне е, ну, вже такий подавати довгий сигнал, то краще замінити батарейки. Е, бо я взагалі собі думав, що якщо батарейки сядуть, тобто він не буде працювати. Ну, тобто замок буде завжди відкритий. А тут навпаки, замок буде завжди закритий, навіть якщо сівші батарейки. Е, ще така фішка. Якщо ключі, якщо ключі десь загубляться, загубляться, тут пише, що е, можна з карточки здублювати, прикласти карточку. Ну, це така, типу, як, навіть не знаю, що тут пише гостєва карточка. Не знаю для чого, ну, як це зрозуміти, гостєва, чи для гостей, чи якась вона, як то на всякий пожарний, не знаю, правильно? Е, одним словом, замок, замок сам е, записує ключ. Тобто, якщо взяти е, будь-який ключ, який записується, який перезаписуючий ключ, його прикласти на певний час, тут пише на п'ять секунд, потримати. Потім він там буде, от тут пише D, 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 він там такий має звук давати, потім там B, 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 мі, до, ре, мі. От всякі, я так поняв, всякі буде різні звуки давати, це означає, що ключ перезаписався. Тобто цей замок, він по ходу так якби і сам виконує функцію як дублятор, що можна здублювати ключі. Але я не знаю, чи це правда, чи це неправда. Ну, принаймні в інструкції таке пише. Так що буду я це пробувати на класти на двері на шафу. Купив я це спеціально для того, бо в хаті є малі діти, відкривають вже е, <laughs> настільки виросли, що вже дістають до ручки.
І беруть за ручку, відкривають двері і всю одежу, все, що є в тумбочці, все зразу йде на примірку. Ну, самі розумієте, всіх є діти, ну, у кого нема, будуть. І це все зрозуміють. Так що це я купив, ну, от кажу, для, для того, щоб в шафах був більш-менш порядок, щоб після них не, не було роботи. Ну нічого, будемо пробувати, будемо пробувати все класти і подивимося. Я думаю, що все би мало дуже гарно працювати. Ось так. А тепер дивіться, як я вирішив змонтувати цей замок. На шафі тафля сама, вона та й би потає, та й би внутрішня дверка. Тут трошечки, ну, набагато тяжче буде його змонтувати. Так що я вийшов з положення. Дивіться, я знайшов у себе вдома таку коробочку невеличку. Постав на неї, тут приблизно він буде замок. І зараз я дверку прикриваю. Відповідно, дверка посуне наш замок. І я буду знати, де я маю прикрутити саме кріплення замочка цього. От так, воно вже посунуло. І так все буде виглядати вже так, як мені треба буде скрутити. І зразу я собі помітив такі міточки. Бачите, міточки. Ці міточки я переніс на двері. І потім з дверей я їх переніс сюди. Тобто замочок я вже буду по міточках, буду по міточках прикручувати. Ось такий придумав лайфхак. Ну, цю пімпочку, розпізнавальний знак, що це є на електрозамку, напевно, що я не буду клеїти, щоб воно не привертало зайву увагу. Ну, думаю, що цього не потрібно. От. А все вийшло дуже гарно. Сам процес монтажу я не знімав, бо я думаю, це не потрібно. Я і так знаю, де цей замок знаходиться. Ось так це все, це все вийшло. Дуже легко, дуже просто. Раз. Все. Шафа не відкривається. Оп, і відкрилася. Ось і все. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Па-па.